Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Іду і не можу вам цього не показати, як воно гарно. Яке воно гарне. Такі кущики. Це у Каті біля під'їзду. Ну так. А ще хочу показати, що малюють діти в дворі, <laughs> коли гуляють. Ой, тут щось таке, як наче парасольки, да? Це так. Які у нас діти, вони все бачать. Тільки щоб воно було таке яскраве. От. А я зараз вирішила пройтись трішки, прогулятися в парк. Вітерець сьогодні на вулиці, але нічого. Все нормально. Чому я кажу за вітер? Можливо, буде задувати, але я намагаюся мікрофон прикривати. На вулиці сьогодні чудова погода. Хоча вітер трішки задуває, але нічого. Так цікаво буває, Катя вчора. У мами відео вже вийшло, каже, так вийшло. Так, зараз я подивлюся. Де сьогодні була моя мама? Кажу, добре. Сідає і дивиться. <laughs> А мама сьогодні тут гуляє. Як тут? О, зустрілися, вітаються песики. Така дивна річ, хоча нічого дивного немає, наче спокійно все, водичка. Ти так підіймаєш очі, а там життя. Хтось кудись їде, а сюди очі свої повертаєш. І водичка, водичка мене завжди заспокоює. Іду, звернула увагу, дивіться, таке для пташок цікаве зробили. І там навіть є зернятко. Навіть увагу не звернула, скільки разів ми можемо проходити крізь такої краси і не звернути увагу. Які вони гарні, котики, такі рожеві.
Гарнюні, гарнюні. А ви бачите, таке, як сітки з дерев. І я так іду, дивлюсь, що їх дуже багато. І я не зрозуміла, навіщо вони. А потім дивлюся, бачите, дерево, як хтось гриз. То може від цього такі сітки на деревах? Можливо. О, полетіли. Дивлюсь, і тут таке враження, наче хтось гриз дерево і поставили сітку. Та ще в декількох місцях гриз. І конкретно гриз. Нічого собі. Весна. Зараз іду, звернула увагу на те, що на зиму у нас так рослини, щоб не померзли. Бачите, тирсою зробили, притрусили коріння і дерева, і рослини. А я скільки йшла і не звертала на це увагу. Кожне дерево, кущ. О, така я уважна, що поробиш? Наскільки я стала неуважна, і це дійсно так. Вчора в Сільпо дивлюся, які каструлі, яка ціна, знижка. Я кожного дня, коли я в своєму місті, я ходжу в Сільпо, я цього не бачила. Ну, купувати в Києві, щоб додому ту каструлю везти, Ні, не буду <laughs> точно, але те, що я стала останнім часом неуважна, я це зрозуміла, і з цим потрібно щось робити. Але я не за каструлю, я не за те, я за те, що уважність, уважність. Є такі позитивні речі, на які ти не звертаєш увагу, ти концентруєшся на чомусь, не на чомусь, а на головному. Тому на моєму каналі ми будемо відволікатися для того, щоб себе емоційно зберегти. І кому цікаво, той зі мною і залишиться. Будемо разом помічати щось таке, що нас оточує і нас надихає. Так. Ох, таке сонечко сьогодні в Києві. Так гарно. Цікаво заходити в такі магазини, яких немає в моєму місті. Чомусь в мене йде таке порівняння, але що я відчуваю, про що я думаю, завжди з тим і ділюся з вами. Подивилася товари для дому. Є такі тертушки, яких у нас я не бачила. Пройшла, подивилася. Є такі цікаві речі, є буденні речі. Можливо, комусь буде цікаво, хтось подивиться, комусь щось знадобиться. Я люблю дивитися всі такі речі, які зручні для кухні, затишні для оселі. Я не хочу, щоб у вас склалась така думка, що приїхала Таня в інше місто, Київ, зі свого Дніпропетровської області, місто Кам'янське, і чогось вона не знає, і ходить, все дивиться, виглядає. Ні. Хочу сказати свої такі спостереження, що кожне місто, воно різне, різне по-своєму. Наприклад, якщо у нас не така кількість мешканців, і стосовно і товар не такий різноманітний. Якщо це Київ, тут більше людей, більше вибору, більше магазинів. У нас немає метро, тут є метро. У нас в Дніпрі є метро, але ж ти туди не наїздишся для того, щоб просто подивитися, що є новенького. І коли я буваю в Києві, я бачу ті речі, яких я не бачу у себе. І це не обов'язково я буду їх купувати. Я дивлюся, я сприймаю цю інформацію.
І коли я щось буду планувати у себе вдома, або щось мені знадобиться, я буду вже знати, що де я можу взяти, купити, якщо мені це дійсно буде потрібно.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Way back a year ago.
Що мені подобається в Києві і чого немає в нашому місті, це такі місця, де є, я вам вже, мабуть, казала, такі колонки. Можна прийти, набрати водичку навіть вдень. Ну, вдень видно, ввечері, мабуть, тут є електрика. От. А я коли була мала, я казала, що ми жили в приватному будинку, то у нас на вулиці таке було. І ми бігали, ганяли, там гралися, а потім підбігали до таких кранів, понапиваємося води. О, вітер пішов. Понапиваємося води і далі давай ганяти. Тому чомусь такі спогади про дитинство. Зараз, наприклад, іду, лунає пісня «Якби не ти, я б не вірив в любов». І такий момент, здавалось би, а якось так посмішка на обличчі з'являється. Голуби щось біля ялинки там, тутун-тутун, гуляють, прогулюються. Пташки співають, життя продовжується, життя навіть рухається. Що цікавого я ще побачила? Можливо, воно нове з'являється, можливо, я така уважна, я не знаю. З'явилось біля магазину, хто з песиком прийшов, можна залишити, або хто на велики приїхав, теж можна залишити. <laughs> І все так показано, будь ласка, велик, будь ласка, песик. І такі для песика. О! Я вже прийшла в наш двір. Хочу вам показати, яка теж верба. Я чомусь називаю котики. Можливо, це звичка з дитинства. Поки я ходила гуляла, у нас в дворі з'явився новий малюнок, і діти малюють сонечко. Так. І такий потяг. І стосовно моєї неуважності. Це у мене останні 2 роки. Я неуважна стала до себе, ні, неправильно, не так.
Наприклад, не до себе. Мені цей шарфік зовсім сюди не підходить. Зовсім. У мене раніше був інший шарфік. Я його не знайшла. Що знайшла, то наділа. І дивлюсь, що мені це не дуже підходить. Але я тільки зараз це помітила. Зима прийшла, я помітила. Я шукала вдома білий шарф, коли я їхала в Київ, ну, щоб не виглядати, як оце мультипульті. Я його не знайшла. Можливо, колись, коли там пороздавали речі, можливо, я його віддала. Я не пам'ятаю. От зараз є такі моменти, які я не пам'ятаю. Ну, можливо, це і не важливо, то треба буде подивитися ще якийсь шарфік. Можливо, те, що увага на головному зараз, на інших подіях. Можливо. Можливо, це і не важливо, як ти виглядаєш, головне, щоб тобі було зручно, але ні, потрібно звертати на себе увагу. На себе обов'язково потрібно звертати увагу. Я так вважаю. Тому бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.